Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, що потрібно зробити для передачі земельної ділянки в оренду. Спочатку треба знайти особу, яка погодиться взяти в оренду земельну ділянку за певну орендну плату. Такою особою може бути як фізична, так і юридична особа, наприклад, сільськогосподарське підприємство або фермерське господарство. Потім необхідно укласти з такою особою договір оренди земельної ділянки. Земельна ділянка може бути передана в оренду строком від 1 до 50 років. Слід мати на увазі, що передача в оренду землі на короткий строк від 1 до 3 років може бути невигідною для орендаря. Довгострокова оренда від 20 і більше років може не відповідати інтересам власника землі. Орендодавець земельної ділянки має право вимагати від орендаря використання земельної ділянки за цільовим призначенням згідно договору оренди землі, дотримання вимог законодавства про охорону земель та довкілля та своєчасне внесення орендної плати. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.